Зранку 23 травня окупанти били по Харкову та області з С-300. У місті пролунало щонайменше 15 вибухів. Росіяни вдарили по приватній друкарні видавництва «Віват» в Основ'янському районі. Внаслідок атаки постраждала 21 людина. Наразі в лікарні перебуває 9 людей, двоє з них у важкому стані в реанімації. Інші постраждалі у середньому з різними вибуховими травмами.
Семеро людей загинули на своєму робочому місці. Вони друкували дитячі книжки. Тепер такого підприємства в Харкові немає. Через сильну пожежу тіла загиблих дуже обгоріли. Опізнати вдалося лише двох. Зараз робимо все, щоби оперативно встановити особи п'ятьох жертв. Вже розпочали роботу зі зразками ДНК. Ворог бив сюди попередньо з комплексу С-300. По цеху та прилеглій території прилетіло 3 ракети. Поранені 15 працівників.
То ворог б'є виключно по нашим цивільним. По Люботину так само, відкрита територія, паркова зона. Тобто, напевно, було розрахунок, що там була велика кількість людей. Зранку по Золочеву удари керованими авіабомбами, так само постраждав знову дитячий садочок.
22 травня російські терористи вгатили авіабомбою по центру Харкова. Постраждали 12 людей, серед них 5 жінок, 6 чоловіків та 16-річний хлопець. Удар прийшовся поруч із житловими будинками. Один з постраждалих, а саме водій тролейбуса, госпіталізований у важкому стані.
Мужик, терпи, я знаю. Осторожно! Накладка турникета 13,50.
Все, тримайтесь за мене.
Кожному, хто хвилюється за водія тролейбуса Юрія Орла, який опинився в самому епіцентрі вибуху російської ракети на Олексіївці, щойно завершилася операція і його перевели до реанімації. Стан здоров'я стабільний. Одну ногу, на жаль, довелося ампутувати. Другу медикам вдалося вберегти. Ми будемо підтримувати Юрія протягом всього подальшого процесу лікування, реабілітації та протезування.
21 травня окупанти обстріляли лівобережжя Херсона, били по житлових кварталах. 3 людини отримали поранення, серед них 15-річний хлопець, якого госпіталізували. Ще одна жінка отримала черепно-мозкову травму, перелам стегна та контузію. Також поранення стопи у 71-річної жінки.
Полностью засыпано стеклами, все, и под ногами во всех комнатах. Ой, ну, сразу это моментально произошло. Взрыв, и вот это полетели стекла.
Через ворожий удар 22 травня по Малій Токмачці у Запорізькій області 74-річний чоловік загинув на власному подвір'ї. Вибуховою хвилею та уламками зруйновані будинок та споруди поруч. А 23 травня 4 авіаудари ворог завдав по Новоандріївці, Малинівці та Гуляйполю. Ворожі ракети зруйнували пам'ятник Нестору Махну в центрі Гуляйполя, який вважався символом вільного міста. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни зруйнували 46 пам'яток культурної спадщини в Запорізькій області.
Серед втраченого паровий млин, що є візитівкою Гуляйполя, будинок торгових рядів в Оріхові, ракетним ударом пошкоджений будинок історичного арсеналу «Соціалістичне Запоріжжя» в обласному центрі. Пам'ятник Нестору Махну не входить до переліку пам'яток культурної спадщини, проте з 2009 року був неофіційним символом Гуляйполя.
А у День морської піхоти сили оборони досягнули успіху на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Морські піхотинці відбили штурм окупантів і погнали їх далі у тил. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Окрім того, 110-та бригада збила черговий Су-25. Це підтвердив Генштаб. Неспокійно цієї ночі було і в анексованому Криму. Спалахи виднілись в районі аеродрому Бельбек у Севастополі, а в районі Сімферополя прогриміло не менше 6 вибухів. За попередньою інформацією партизанського руху АТЕШ, влучання було у вузол зв'язку російських окупантів, де розташована радіоантенна станція космічного спостереження та кілька будівель об'єкта, де на той момент перебували високопоставлені військовослужбовці Збройних сил Росії. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.